План перехоплення. Поліція розшукує зловмисників, які вночі розстріляли поліцейських на Вінниччині. Від травм один із копів, двадцятирічний правоохоронець, загинув, інший поранений у лікарні. Моторошний інцидент стався о другій ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинилися у комендантську годину, зупинили у комендантську годину підозрілий автомобіль для перевірки. У салоні було двоє чоловіків, документів вони не надали, натомість відкрили вогонь. Нині на території Вінницької та Одеської областей введено спецоперацію. Завдяки зусиллям оперативних служб встановлено осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Це вони на камерах відеоспостереження. Розшук злочинців триває.
Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею триста сорок восьмою. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі.